Хороми спецслужби. Новий керівник С Б У Валентин Наливайченко показав журналістам, за яких умов працював його попередник, який нині в розшуку. Колишній голова відомства Олександр Якименко під особистий кабінет облаштував цілу залу для засідань площею у двісті п'ятдесят квадратів. У приміщенні мармурова підлога, коштовні меблі і спа-салон із масажним столом. Невід'ємний елемент інтер'єру – позолота. Вона тут навіть на дверних ручках. На робочому столі старий керівник лишив купу срібних і платинових візиток і каталог коштовних телефонів. Новий керівник С Б У пересів у скромніший кабінет. Усі коштовності пообіцяв передати, а продати, а гроші передати до сиротинця.
Тут навпроти одного з телефонів була галочка. Вона, мабуть, зацікавила. сто сорок вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Ціна телефону.
Ну, які власні кошти? У офіцера С Б У на- можна, я не знаю, там на, на, на ручку дверну не вистачить. І автомобілі, і статки, і мішки з готівкою. Як тільки будуть задокументовані, повірте, прес-служба С Б У ховати не буде. Все будете бачити. Це верхівка айсберга.